Постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні члени комісії в кількості 4 чоловік. Запрошені начальник фінансового відділу Марія Шведик, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Леонід Гольцов, секретар сільської ради Людмила Іричук. Кворум є, спільне засідання комісії правочинне. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, заперечень немає, одноголосно. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання даної комісії. На розгляд засідання комісії виносяться питання згідно з порядком денним. <clears throat> Перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської сільської ради на 25 рік. Доповідає Марія Шведик. Друге. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Третє. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Веренчанської сільської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідає Марія Шведик. Четверте. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень на території Веренчанської територіальної громади на 2024-2026 роки. Доповідає Марія Шведик. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Шосте. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Сьоме. Про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків та зборів на території Веренчанської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає секретар Людмила Єричук. Восьме питання про надання згоди на безоплатну передачу майна з комунальної власності Веренчанської територіальної громади в державну власність 6-го відділу Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Доповідає Людмила Єричук. Дев'яте питання різне, розгляд заяв клопотань. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного? Немає. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок денний спільного засідання постійних комісій. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
За, проти, утримались немає. Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання.
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Що мається на увазі? Проект рішення я читати не буду, я скажу так своїми словами. При бюджеті у нас було заплановано придбання холодного асфальту. Кошти ми використали, холодний асфальт вже був закуплений, але однак його недостатньо. І виникла потреба додатково у його придбанні. Відповідно, нам необхідно внести зміни до програми і збільшити обсяг фінансового ресурсу на придбання холодного асфальту у сумі 99 тисяч. Це так, якщо якісь питання.
Це окремо Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, всі за. Друге питання.
Внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Що мається на увазі? До нас є звернення від двох жителів громади Мігайчук Марти Манолівни та Даниловського Віталія Віталійовича, який перебував у полоні, про виділення матеріальної допомоги у зв'язку з важким матеріальним становищем. Ну, відповідно, щоб задовольнити їхнє прохання, нам необхідно внести ці два заходи у програму.
Хто за те,
Для виділення матеріальної допомоги.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Третє питання.
Внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Веренчанської сільської територіальної громади. Що мається на увазі? У селі Киселів на стадіоні є трибуна. Трибуна, що трибуна і також стільчики треба. Да? І відповідно там вона дуже у занедбаному стані, постійно там проводяться футбольні турніри і треба зробити ремонт. Є меценати, які готові, але однак від нас також ми хочемо залучитися. І треба на придбання цементу, на дерев'яні бруски і також залізні вироби, там кутники, що там їм треба. І це відповідно нам треба внести зміни до програми. Також, що стосується саме зазначити, що ми маємо право придбати згідно цієї програми дані матеріали.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, всі за. Четверте питання.
Про внесення так, до змін до програми профілактики правопорушень на території сільської ради громади. Є у нас звернення від Національної поліції нашої головного управління внести зміни до програми, а саме доповнити пункт 9 словами «проведення ремонту та закупівлі запчастин транспортного засобу». Що мається на увазі? У нас у програмі не було зазначено, саме придбання пального було, технагляд був, але от саме щоб здійснити ремонт і придбати запчастини, у нас в програмі не було зазначено. Відповідно, до нас звернулися внести зміни до програми та доповнити такими словами і отак от почати, щоб вони могли, щоб ми могли виділити кошти, а вони могли здійснити даний захід.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. За, проти, утрималось, всі одноголосно. П'яте.
Внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги». Ви знаєте, що у нас на даний момент проводиться ремонт в нашій сільській амбулаторії в селі Веренчанка. Відповідно, там проводяться ремонти і ще додатково треба виділити кошти на двері. Там 99 900. І це грошей, коштів по програмі не було зазначено. Захід є такий, але коштів недостатньо по програмі. Відповідно, в зв'язку з тим нам потрібно внести зміни до даної програми.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Шосте питання.
Так, шосте питання про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додатки 1, 2, 3, 4, 5, 6 до рішення сесії від 17 грудня 2024 року про бюджет Веренчанської сільської територіальної громади. Що мається на увазі, я скажу вам своїми словами, так, щоб Не дуже довго тримати, щоб було зрозуміло. Нам необхідно збільшити дохідну частину сільського бюджету загального фонду за рахунок перевиконання надходжень за пальне в сумі 30 тисяч гривень. Відповідно, ми збільшуємо видаткову частину за рахунок перевиконання дохідної частини на 30 тисяч для виділення субвенції державному бюджету, тобто, що мається на увазі, 10 тисяч на проведення ремонту та закупівлю запчастин для службового автомобіля поліцейського офіцера громади та 20 тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. 50 тисяч ми виділяли йому, здається, у березні, але це недостатньо і є клопотання від Головного управління Національної поліції про те, щоб додатково виділити кошти. За рахунок вільного залишку, який утворився на 1.1.25 року, нам необхідно спрямувати кошти 50 тисяч на виплату матеріальної допомоги у зв'язку з важким матеріальним становищем Мігайчук Марті Маноліївні та Даниловському Віталію Віталійовичу. Ну, 30 тисяч, так, ми вийшли з свого фінансового спроможності, 30 тисяч Мігайчук Марті, Даниловському 20 тисяч. 250 тисяч нам необхідно на виплату заробітної плати музичній школі. 360 тисяч нам необхідно, виникла необхідність на виплату заробітної плати працівникам апарату. 600 тисяч нам потрібно на продукти харчування в заклади освіти, у садочки і в заклади загальної середньої освіти. Також за рахунок перерозподілу асигнувань є деяка економія у нас по наших КПК. Нам необхідно спрямувати кошти 20 тисяч на придбання канцтоварів в сільську раду, 50 тисяч нам ще необхідно виділити на послуги адвоката, який веде справу по Гайдейці, 20 тисяч на оплату послуг із внесення змін до стратегії розвитку Веренчанської територіальної громади, 20 тисяч на придбання господарських товарів для будинків культури громади, 5210 гривень нам потрібно на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникові на проведення громадських робіт. Ця людина, ми виділяли на минулій сесії. Ця людина безробітня, внутрішньо переміщена особа, вона зареєстрована у центрі зайнятості. І ми 50% нам дає біржа на зарплату, а 50% місцевий бюджет доплачує, і ми людиною задоволені, роботою його задоволені.
І ми додатково ще хочемо на липень місяць виділити ці кошти йому. Це невеликі, це небагато. Так, 99 900 на придбання дверей в амбулаторії села Веренчанка, 99 тисяч придбання холодного асфальту, 120 тисяч нам потрібно на придбання дерев'яних брусів, цементу та залізних виробів для облаштування трибуни спортивного майданчика в селі Киселів. 50 тисяч нам необхідно виділити на членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування. У мене коротенько все, може, якісь запитання.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Сьоме питання.
Так, по місцевих податках і зборах. І слідуюче питання ми будемо спільно з Леонідом Петровичем. Як ви вже знаєте, даний проект рішення був опублікований на сайті сільської ради, на дошці оголошень, в старостинських округах. Ніяких зауважень і пропозицій щодо змін не поступало до сільської ради. Всі люди згідні, ми тарифи не піднімали, все залишається на рівні 25-го року. Так що я думаю, що подаємо на сесію. Що ви кажете, Леонід Петрович?
Ну, тут ситуація, знаєте, і хочемо, щоб більше надходження було, і зміряємо з можливостями, тому що можливості підприємців і всіх, ви бачите, населення стає менше. Багато підприємців знімаються з реєстрації, ну, самі ходите наші навіть в магазини і бачите, що черги не стоять, і дай Боже нам утримати, як кажуть, ці надходження, які є, щоб ми їх не зменшили. Через то рекомендуємо не збільшувати їх, тому що реально володіємо ситуацією, що якщо ми їх збільшимо, то наоборот можемо ще отримати менше. Ну, якось так.
Так, буде податкове навантаження значне і люди не спроможні будуть заплатити.
Ну і зменшувати, звісно, що немає також можливості, тому що ми не можемо знизити надходження, так, бо витрати наші збільшуються.
Ми не можемо зменшити.
Інфляція йде, і зарплата зростає, і інші речі, потреби.
Тому ми виносимо даний проект рішення на чергову сесію.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Восьме питання.
Доповість Леонід Петрович про техніку.
Що ось? А. Восьме питання.
Ну, комп'ютерну.
Ми, ви знаєте, приймали рішення і закупили на відповідну, ну, будемо казати, техніку і витратні матеріали на нашій територіальній Як воно точно?
Шостий відділ, центр комплектації.
Шостий
Наш військкомат.
Да, по-простому військкомат.
Так. Пропонується таке рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна з комунальної власності Веренчанської сільської територіальної громади в державну власність шостому відділу Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до листа шостого відділу, ну, вони зверталися до нас відповідно Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від 21.04.25 року на виконання програми підтримки підрозділів Сил безпеки, тобто нашої програми, керуючись статтею 25, 26, 36, 59, 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 6 Закону України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, сільська рада вирішила надати згоду на безоплатну передачу з комунальної власності Веренчанської сільської територіальної громади у державну власність шостому відділу Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, придбаного на виконання програми підтримки підрозділів Сил безпеки та оборони України на 25 рік, затвердженої рішенням сесії восьмого скликання Веренчанської сільської ради номер такий-то від 18.02.25 року. Згідно із додатком, там список є, акт передачі.
Так, це комп'ютер, принтер, то, що ми говорили.
Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Ользі Григолинській забезпечити здійснення заходів, пов'язаних із прийманням передачі майна у порядку, передбачено чинним законодавством України. Третє. Організацію виконання даного рішення покласти на секретаря сільської ради Людмилу Річук та начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Ольгу Григолінську. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлового комунального господарства. Пропонується на розгляд сесії, на розгляд комісії такий проект рішення. Прошу визначитися.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 56-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Так, всі питання порядку денного розглянули. Дані проекти рішення рекомендується розглянути на засіданні 56-ї сесії Веренчанської сільської ради.